Росіяни практично щодня обстрілюють Запорізьку область. Від потужної атаки оговтується містечко Вільнянськ неподалік самого Запоріжжя. Кілька днів тому прилетіло в приватний сектор. Безглуздий удар потужної ракети залишив по собі величезну вирву. Люди, які опинились біля епіцентру, одразу взялись лагодити побиті обійстя, радіючи, що залишились живі.
До величезної вирви на околиці Вільнянська від ранку справжнє паломництво. Пані Ганна із двома малими дітьми прийшла роздивитися, через що так струсонуло їхню домівку.
Ми тут живемо рядом. Ночі дуже сильно злякались.
Ракетна вирва метрів 5 завглибшки. Жінку ошелешує.
Це просто ужас.
Подвір'я пана Олександра опинилося за лічені метри від епіцентру прильоту російської ракети.
Почули грохіт, гуркіт, стекла, я навіть не можу передати.
Стіни у сараї наче й не було.
Винесло дві, можна сказати, стіни. Та стіна вже в воздусі висить.
У гаражі та кімнаті поруч розтрощений дах.
Балки всі потріскали, криша взагалі відсутня, вікно зовсім відсутнє. Остався один профіль від вікна.
До того ж хвиля понівечила ганок будинку. Скільки вартуватиме відновлення, господар не має й гадки.
Підрахувати це зараз тяжко. Зараз ціни змінилися. Я зараз навіть не знаю, скільки стоїть той лист шиферу, або ця балка 6-метрова 150 на 50. Кількість шиферу, ну, десь 150 штук.
Його сусід Володимир разом із товаришем вже затулив винесені вибуховою хвилею вікна та сушить голову, що робити із дахом.
Він там побитий.
Побиті, да?
От там осколками чи чим вона криша.
А. Ну, короче, крыши нема, короче, все. Будем делать пока что сделаем, что возможно сделать.
Люди клянуть російських окупантів, що обстрілюють мирні квартали, підраховують збитки, нашвидкоруч лагодять будинки та водночас тішаться, що потужний ракетний удар минувся без жертв.
Головне, що всі живі, що жінка, дитина, жодних ушкоджень, жодної подряпини на них немає. Це саме головне.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.